Щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Малята, добрий день! А чи хтось з вас здогадався, що за пісенька звучить? Так, це Щедрик, відома на весь світ пісня. Дітки, що таке щедрівочка? Щедрівка – це величальна обрядова українська новорічна пісня. Щедрування – це один дав із давніх звичаїв, під час якого групи щедрувальників переодягались в костюми і ходили від хати до хати та щедрували. І бажали господарям здоров'я, щастя, багатства. Дітки, пропоную вам разом зі мною вивчити щедрівочку. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а пан як господар, господиня як калина, а діточки як квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрівочку вивчаємо і гарний настрій собі підіймаємо. До побачення!